Друзі, привіт! Мене звати Віктор Парфенюк, я фізичний терапевт, і сьогодні я хочу показати вам комплекс для шийного відділу спини. Цей комплекс чудово підійде для тих, хто основну частину робочого дня проводить за робочим столом, а також веде сидячий спосіб життя. Коли ми тривалий час знаходимося в незручному положенні, наші м'язи шиї відчувають напругу та втому. З часом ця напруга може призвести до розвитку остеохондрозу шийного відділу спини, а також до інших захворювань опорно-рухового апарату. Найкраще, що ви можете зробити, це підібрати комфортне робоче місце. Але ще важливіше не те, в якому положенні ви знаходитесь, а як часто ви його змінюєте, тобто варіативність. Деякий час ви можете працювати в сидячому положенні, деякий час стоячи. Також важливо періодично, десь приблизно кожних сорок п'ять-шістдесят хвилин, робити невелику перерву для того, щоб ваші м'язи змогли розслабитись і напруга зменшилась. Також час від часу ви можете відвідувати професійного масажиста, який допоможе вашим м'язам не лише розслабитись, але й відновитися. Нам слід пам'ятати, для того, щоб наша шия функціонувала правильно та коректно, ми повинні працювати не лише з м'язами шиї, але й з м'язами грудного відділу спини. Тому що грудний відділ спини він менш рухливий, ніж шия, і дуже часто шия компенсує рухи, ті, які дає скованість нам грудний відділ. Тому перші вправи ми розпочнемо саме з грудного відділу спини. Це кругові рухи плечима назад. Виконуємо десять разів. І коли відводимо плечі назад, стараємося зводити лопатки разом. три, два, один. Наступна вправа також більше для грудного відділу. Нам потрібно скручувати плечі вперед та розкручувати назад. Коли ми скручуємо плечі, ми округляємо грудний відділ. Коли ми розкриваємо плечовий пояс, ми зводимо лопатки разом та притискуємо їх до хребта. Виконуємо також десять разів. три, два, один. Для наступної вправи ми опускаємо руки вниз, долоні натягуємо на себе і долоні дивляться трішки в сторону розвернуті. Тепер ми опускаємо плечі вниз і стараємось притиснути лопатки до хребта та піднімаємо. Виконуємо десять разів.
Три, два. Закінчили. Тепер переходимо до шийного відділу. Перша вправа – це нахили шиї вперед. Ми стараємось доторкнутися підборіддям до грудного відділу, до грудей. Наступної вправи ми ставимо два пальці на підборіддя та виконуємо рух головою вперед, після чого підтягуємо підборіддя до себе, макушкою тянемось до потолка. Також вправа виконується дуже повільно та утримуємо одну-дві секунди в крайньому положенні. Ця вправа також чудово розслабляє глибокі м'язи шиї, а саме розгиначі. Три, два. Закінчили. Для наступної вправи ми також підборіддя трішки опускаємо та виконуємо бокові нахили шиї до плечей. Робимо по вісім разів в кожну сторону. Три, два, один. Тепер трішки попрацюємо на зміцнення згиначів шиї. Для цього ми ставимо руку долонею на чоло та тиснемо протягом п'яти секунд. Три, два, один. Розслабляємося. п'ять секунд відпочиваємо, виконуємо таких шість повторень. Три, два, один.
Три, два, один. Відпочиваємо. Три, два, один. Відпочиваємо. Ще два повторення. Три, два, один. Відпочиваємо. І заключний раз. Три, два, один. Відпочиваємо. Тепер знову підтягуємо підборіддя до себе і в цьому положенні виконуємо поворот голови вправо та вліво. Виконуємо таких десять разів. У нас голова не нахиляється, ми лише повертаємо її вправо та вліво. Рухаємося повільно та стараємось дивитися собі за плечі. Три, два, один. Закінчили. Наступна вправа направлена на зміцнення розгиначів шиї. Ми розміщуємо дві руки в зоні потилиці та протягом п'яти секунд тиснемо головою в руки, а руками чинимо супротив. Три, два, один. Відпочиваємо. І ми стараємось не задирати голову назад, а просто тиснути потилицею назад. Макушка при цьому витягується до потолка. І знову робимо. Три, два, один. Відпочиваємо. Третій раз. Три, два, один. Відпочиваємо. Тиснемо. Три, два, один.
Тиснемо. три, два, один. І заключний раз. три, два, один. Відпочиваємо. Знову виконуємо підтягування підборіддя до себе. Повертаємо голову праворуч і в цьому положенні дивимося вверх, вниз. Виконуємо таких десять разів. Пропрацьовуємо глибокі м'язи шиї. Три, два, один. Закінчили. І на іншу сторону. Підтягуємо підборіддя, повертаємо голову ліворуч та піднімаємо голову вгору, вниз. Тепер піднімаємо плечі до вух, затримуємо одну-дві секунди та опускаємо. Виконуємо десять разів. Два, один. Закінчили. І заключна вправа для розслаблення всієї спини. Тримаємо руки в замок. Тягнемося руками вперед та нахиляємо плечі вперед, а спину при цьому округляємо. Та повертаємося в вихідне положення. У нижній точці стараємося розслабитись та витягуватися якомога далі.
Три, два, один. Закінчили. Ось такий був невеликий комплекс. Пишіть, як ви себе почуваєте, наскільки вам сподобалось, залишайте коментарі, а також пишіть те, яку тему ви б хотіли, щоб ми розібрали. З вами був Віктор Парфенюк. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк.